Земля – це найкраща валюта для корупціонера. Команда «Стоп корупції» з'ясувала, що екс-регіонал на Київщині намагався купити суддів, депутатів і прокурорів, аби контролювати нову владу. І зробив він це за рахунок цілого Яготинського району. Анатолій – ветеран АТО. Він пройшов справжнє пекло, але отримати обіцяну землю за свої звитяги не може.
Послідня одна з відписок була, що у вас дуже атошників багато в Україні і ніхто 2 гектари землі отримати не може, так як землі на всіх не хватить.
Не вистачило землі і на 300 інших демобілізованих яготинців, бо кілька років тому її всю роздали. На вимоги жителів району торік восени адміністрація створила спецкомісію з перевірки роздачі землі.
4 томи – це все 720 розпоряджень відносно земельних ділянок. Це за 2 місяці землі запасу, сіножаття, які не підлягають розорюванню.
Та от диво, щойно комісія почала роботу, як до кабінету її координатора Олександра Дерунця завітала прокуратура.
Прокурор дав запит на мою заробітну плату і на ті надбавки, які були мені виплачені. Надав всю доказову базу того, що жодних абсолютно в моїх діях жодного немає порушення. Все-таки суддя виніс постанову про те, що прокуратура права.
Судове засідання призначили на день, коли комісія звітувала перед районною радою за всю свою роботу. Поки її координатор був на судилищі, комісію розкритикували.
Дуже бурхливо це все було обговорення. Прийняли рішення взяти до відома. Хоча в нас зовсім другі були цілі цієї комісії, результати потрібно направляти було в відповідні органи.
З 2013 року роздачею земель займається Держгеокадастр. Та раніше такі повноваження були у голів держадміністрації.
Головою районної державної адміністрації на той час був Семеняка Володимир Павлович. Протягом одного дня, лише тільки 29 грудня 2012 року, було видано десь біля сотні розпоряджень про розподіл землі. Тобто всі землі запасу, які тільки були в наявності, вони були тупо роздані родичам, кумам, дітям, дружині, сину, дочці, працівникам прокуратури, працівникам суду.
Суддя і прокурор, які вели надуману справу Дерунця, також отримали землю від Володимира Семеняки. За даними активістів, всього в районі за 2 роки було роздерибанено понад 3000 гектарів землі. Жителі району постійно звертались до правоохоронців щодо свавілля районної адміністрації. Останнє комплексне звернення було торік влітку.
Вони відповіли дуже просто, що за результати розгляду матеріалів ревізії, тут якраз чудово написано, фінансово-господарської діяльності, тут перераховуються установи, прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи.
Підписав відповідь прокуратури молодший радник юстиції Дмитро Карпович, син судді, який вів справу Олександра Дерунця. Він, як і його батько, отримав земельну ділянку. Суд і прокуратура тут буквально в одній будівлі. Мабуть, для того, щоб комунікація була налагоджена. Ми вирішили пройтись по кабінетах прокурорів і суддів, які отримали землю від Володимира Семеняки.
Через
Пане Дмитро, ну куди ви тікаєте? Ну ми ж тут стоїмо. Ну це ж смішно виглядає.
Я вам пояснив, що всі питання через прес-службу.
Оскільки більшість прокурорів, яких ми шукаємо зараз, працюють, ми посидимо їх, почекаємо біля входу. А поки чекали, вирішили набрати прокурора Шиленка, який займався справою Олександра Дерунця. І маємо в переліку людей, які отримали ділянку, ваше ім'я.
Так.
Так, і з огляду на те, що ви вели справу голови райдержадміністрації в цьому році, який ініціював створення комісії, яка перевіряє доцільність виділення цих земель, у мене до вас виникло питання, чи не є тут конфлікт інтересів?
Ну, тут справа цього не стосується, це по-перше. По-друге, якщо у вас якісь виникають питання, ви можете звернутися до прес-секретаря Київської області, вони вам все пояснять.
Дочекались ми і Дмитра Карповича. А у вас є земельна ділянка, яку вам виділяли в 2012 році? Ви можете про це нам сказати?
У мене земельної ділянки немає.
Так і ви є в списку офіційному реєстрі, де вам виділили землю. Пане Дмитро, що ви від нас тікаєте? Пан Дмитро сховався в службовому вході. Тепер в суд до Карповича старшого. Володимир Карпович знаходиться на лікарняному і слухавку не бере. Тож ми спробуємо задати свої питання головному судді. Головний суддя Лариса Литвин також отримала землю. Скажіть, вас особисто не бентежить формулювання видачі землі як приводу, ну, про заохочення суддів та працівників суду?
Я зараз просто не пам'ятаю вже, як все відбувалося, але я скористалася своїм правом. З приводу цього нічого не можу сказати.
Ви не пам'ятаєте, для чого заохочення?
Я взагалі не пам'ятаю, якщо чесно, відверто сказати, не пам'ятаю.
Взагалі не пам'ятаєте?
Яготинський район чи не найбідніший в Київській області, але цей комбінат вважається тут найбагатшим. Вгадайте, кому він належить? Знайти машину Володимира Семеняки було неважко. В селі Сулимовка більше ні в кого нема новенького «Лексусу». Чому атошники зараз не можуть отримати?
Не,
Чому не отримали вчителі, бібліотекарі? Чому це юристи, прокурори, судді, ваші діти, ваші куми?
ні, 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 не так ви, будь ласка, розберіться.
Чому?
Отримували всі ті, хто звертався, тим всім надали дозвіл управління земельних ресурсів, а голова адміністрації лише що? Підписав.
Екс-регіоналу, а тепер депутату від перейменованої партії не соромно за дерибан землі, бо йому нічого не страшно, жодної кримінальної справи не порушено щодо його дій. Жоден суддя не буде його судити, бо в кожного є своя законна ділянка.